Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному ютуб-каналі WILLER. Мене звати Крістіна, і сьогодні ми познайомимо вас з асортиментом пласких кольорових водонагрівачів торговельної марки WILLER. Будемо вдячні за лайк та підписку, а якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочинаємо! Пласкі кольорові водонагрівачі торговельної марки WILLER належать до преміального сегмента обмеженої серії Limited Edition, а їх основне завдання – вирішити не тільки проблему з відсутністю гарячої води, а й прикрасити інтер'єр вашої ванної кімнати. Вони мають насичений колір, який з часом не вигорає, стійке до подряпин покриття та й просто стильно і красиво виглядають. Давайте розглянемо їх детальніше. Важливою особливістю такого водонагрівача є те, що ви можете як заховати ваш водонагрівач в колір дизайну інтер'єру, так і виділити його на свій смак. Давайте розглянемо їх характеристики. Мають вертикальне встановлення, конструктивно два баки бойлера поєднані між собою. Матеріал внутрішніх баків – сталь. Товщина стінки внутрішніх баків – півтора міліметра. Захисне покриття внутрішніх баків – це високоякісна титанокварцева емаль феро. У водонагрівачі встановлені два магнієвих аноди у кожному баку та ще плюс два аноди і прокладка фланця в комплекті для зручного та своєчасного проведення технічного обслуговування. Має два незалежних сухих нагрівальних елементів по один і два кіловати плюс нуль вісім кіловат. Доступні режими потужності нуль вісім кіловат, один і два та два кіловати, які дозволяють налаштувати економічний та прискорений режим нагріву. Механічна панель керування збільшує надійність водонагрівача порівняно з електронними моделями. п'ять років гарантії на внутрішні баки та один рік гарантії на інші комплектуючі. Можемо запропонувати вам наступні кольори: золотий, червоний, чорний та срібний. Також є три типи текстур: матова, зоряне небо, або його ще називають діамант за характерний блиск, та шліфований алюміній. В чорному кольорі доступні всі три типи текстур. В сірому – шліфований алюміній, золоті кольори представлені з матовою структурою, червоний – зоряне небо. Інші варіанти кольору можливі під замовлення після уточнення доступності спеціального покриття. Сьогодні ми розібрали варіації плоских кольорових водонагрівачів бренду WILLER. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізнались щось нове для себе. Ваша думка важлива для нас, тому просимо залишити в коментарі під цим відео. Ви завжди можете звернутись до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під цим відео. Будемо вдячні вам за лайк та підписку.